Волонтери з Іспанії, Туреччини, Чехії, Польщі та Кореї вперше в Україні і у кабінеті Бродівського міського голови. Анатолій Белей запросив гостей міста, аби подякувати за їхню працю на благо Бродів. А це, нагадаємо, двотижневе прибирання на міському цвинтарі, де волонтери щодня по 4-5 годин очищали занедбані могили від сухостою та чагарників. Грамота подяка українською мовою, пам'ятний сувенір і львівські солодощі. Це презент для міжнародних волонтерів від Бродівського міського голови. Такий же щирий і теплий, як і їхні враження про Україну. Адже саме через Броди гості з п'яти країн пізнали нашу українську землю.
Хочу висловити свою вдячність вам за вашу волонтерську працю, за те, що працювали для нашої громади, на благо нашого міста.
А грамота від Бродівського міського голови Анатолія Белея помандрує світом: у Туреччину разом із Бараном та Ефеканом, до Польщі з Марцеліною та Івоною, в Корею у валізі Джон Юнга, а також в Іспанію з Лореттою і Луцією та Чехію з Павліною і Зузанною. Окрім цього, бродівський міський голова посприяв, аби волонтери з-за кордону не лише працювали, а й добре відпочили у Бродах, забравши з нашого міста якнайкращі спогади.
І ми будемо дуже раді, коли ви знову приїдете до нас на слідуючий рік. Можливо, що ми вам організуємо якусь культурну програму для вас.